Суттєво зросли втрати ворога під час проведення літньої наступальної операції Збройних сил України.
По плану.
Так, за минулий тиждень росіяни втратили дві мотострілецькі бригади, один танковий батальйон, два мотострілецькі батальйони та шість артилерійських дивізіонів.
Ну, я спочатку давайте відштовхнусь від того, що ви сказали про цих воєнкорів і трактування, і перейду плавно до цього.
Давайте.
Ви абсолютно праві, нам треба е, е, дечому навіть не те, що повчитися ворога, а врахувати, як він подає. І вони, не дивлячись на те, що вони, бачите, потужно отримали по мордасам під Києвом, викинуті були з Харківщини, з Лиманщини, з Херсона. Вони, типу, а, і нічого, а я і не було, знаєте, типу, та ми тут, тут наступаємо, три села взяли, і вони так вміють це упакувати і своїм е, народонаселенню втюхати, а у нас деякі правдоруби шукають там, де і немає. Тому, якщо реально подивитися на обстановку, і за цих уже майже півтора роки війни, ми, протистоячи набагато більше Збройним силам, економіці і населенню країні, виграли майже в всіх операціях. Зрозуміло, що це не може бути таким, як конниця Будьонова, раз-раз і поскакали. І, і зараз продовжуємо далі вигравати. Якщо ми беремо Бахмутський напрямок, ми тиснемо ворога, штурмуємо, витісняємо. За фактично десь місяць активних дій ми тридцять сім кілометрів української землі звільнили, тобто по кілометру, що більше, більше кілометра щодоби. Враховуючи, що у нас немає переваги в силах і засобах над ворогом, по снарядам ми програємо йому, я вважаю, що це просто вже нове слово в військовій науці. І саме мужність, героїзм, така, знаєте, відвага і нестандартність дій, розум наших командирів, це якраз і дозволило досягнути. І ця доба не стала виключенням. Ми ворог в результаті попередніх дій, він збільшує опір, шістсот п'ятдесят разів він обстріляв нас за цей, це нам більше навіть, ніж попередні, за попередній тиждень. шістсот п'ятдесят разів обстріляв наші позиції під Бахмутом, чотири авіанальоти здійснив. Загалом відбулося два боєзіткнення на цьому напрямку за добу. тридцять сім окупантів ми знищили, сто сім поранили, знищили вороже Б М П, зенітно-ракетний комплекс «Оса», гаубицю Д тридцять, два польових склади з боєприпасами, командно-спостережний пункт роти, два пускових пункти управління безпілотними апаратами, «Орлан-десять» безпілотник і баражуючий боєприпас «Ланцет».
Знаєте, пане Сергію, якщо порівнювати вашу інформацію, я розумію, що вона верифікована і за кожен, за кожною цифрою стоїть справді перевірена інформація, але виглядає воно, звісно, скромніше, аніж коли виходить воєнний злочинець Путін і каже про знищених чотириста п'ятнадцять танків. З одного боку, ти думаєш, ого, це ж скільки тоді в нас їх є, якщо ми продовжуємо не тільки оборону, а наступ, але у той же час розуміємо, наскільки це несенітниця, ще раз підкреслюючи, не довіряємо ніколи ворогові.
Але у той же час, пане Сергію, я роз...
Абсолютно. І, і якщо просто всі, хто навіть уважно слідкує за нашими зверненнями і е, схильний до аналізу, ну навіть якщо порахувати сьогоднішні втрати, це два бої, два боєзіткнення, тобто два бойових зіткнення, в яких майже сорок окупантів знищено літальних, сто сім ем, поранених, тобто з поля бою прибрано ворожу роту.
Так, прошу.
І ми не приписуємо, не дописуємо це, ми могли би там дописати до цей. І також знищено ряд ворожої техніки, і за тиждень її набирається так, так, повірте мені, недаремно вони постійно ротують свої підрозділи, постійно маневрують, адже саме те, що наші воїни наносять щоденні потужні втрати, це їх змушує робити.
Так, ну і про складнощі, з якими стикаються військові на полі бою, я вас хочу, пане Сергію, запитати.
Без...
От те, що повідомляє військовий з позивним «Мадяр», він теж якось був в нас в ефірі, людина, яка добре розбирається в питаннях аеророзвідки, він зараз каже, що українські військові стикнулися з тим, що росіяни, вони постійно намагаються зламати наші системи, та, зокрема, і західне озброєння. І зараз вони нібито, та російська армія вже отримала технології, які дозволяють глушити старлінки на фронті. Це велика проблема буде для наших військових, якщо це буде підтверджено, тому що вони будуть, як каже сам Мадяр, і сліпнути, і глохнути. Та це фактично можливість використовувати нашу, е, наші безпілотники. Чи зараз це вже ускладнює ситуацію на фронті? І, ну, як ви гадаєте, а чи знайдеться тоді антидот проти цієї російської отрути?
Ну, війна – це постійне змагання, це постійний біг на випередження, і зараз в тому числі посилилася наша така е, протистояння з ворогом в системі радіоелектронної боротьби. І вони мають доволі непогані станції радіоелектронної боротьби, які для нас одні з пріоритетних цілей. І ми щотижня знищуємо по декілька таких станцій на нашому напрямку. Вони і вишукуємо їх, і намагаємося з всіми методами, артилерією, баражуючими боєприпасами, безпілотними, ну, чим є можливість знищити. І також ми посилюємо свою радіоелектронну боротьбу. Тут, ну, звичайно, що ворог вчиться, ворог намагається знайти до нас підходи, щоб нанести нам шкоду, але не потрібно забувати, що в Україні є дуже потужна школа радіоелектронної боротьби. Це і в Харкові, і Житомирський інститут, і деякі інші. І у нас дуже потужний зараз цей напрямок, і Федоров курує, і інші деякі, тобто не тільки Міністерство оборони, нам допомагають ряд інших структур, громадянське суспільство дуже потужно допомагає, волонтерський рух. Тому оця наша синергія і вчергове вже починає давати відповідь на, на новітні виклики і загрози. І я абсолютно переконаний, що як і в попередніх разах українські, українське військо разом з суспільством і державою знайде відповідь на це.
Пане Сергію, нещодавно в одному із коментарів ви підкреслили, що на Бахмутському напрямку втрати окупантів вже перевищують втрати Радянського Союзу під час війни в Афганістані. Гарматне м'ясо вони наженуть, це от зрозуміла історія. А як на рахунок офіцерського складу? Середня командна ланка, ті, хто безпосередньо на місцях ведуть в бій підрозділи ворога, от їх же ж також не вистачає. Як вони компенсовують відсутність кваліфікованих кадрів?
Ну, в них вже було неодноразово і дострокові випуски офіцерів, тобто старших курсантів старших курсів вони випускали. І намагаються всебічно вони залучати випускників військових кафедр. Теж там всі методи задіюються, там підкупу, шантажу. Ви, напевно, неодноразово, можливо, теж в пресі бачили, що спускаються директиви шукати, ну, це, це, це загалом їхнє все русло цієї е, такої протомобілізації, квазімобілізації. Вони бояться повноцінно проводити, тому що і тому звідси оці всі Ч В К, роти Зет, е, е, інші, та як вони називають, добровольчі формування. Тому що і, і чому, до речі, в них і не виходить. Вони ж, пам'ятаєте, оголошували великий наступ, ну, тут військовою мовою стратегічну наступальну операцію. В результаті зараз на Лимано-Куп'янському напрямку там зводиться до їхніх намагання ескалації там в районі трьох-чотирьох населених пунктів, там силами рота, взвод до батальйону.